Зрозумів деякі речі. Це відео мене коригувало або інакшою мовою здивувало. Під час війни трохи тяжко вчитися, але ми мусимо боротися і йти до кінця, бо це наш шанс і це наша доля. Незалежно, хто ти є, чи ти репер, чи ти співак, чи ти режисер, чи ти президент, незалежно, хто ти є. Залежно, чи ти людина в душі, чи ти людина в серці. Незалежно, хто ти будеш в майбутньому. Бо в майбутньому можна бути ким хоч і ким забажаєш. Залежно бути, як оцінювати свої думки, оцінювати свої почуття. Дякую за те, що ми українці, і за те, що в нас є добро, що в нас є перемога. Взяти дві тисячі чотирнадцятий рік, взяти Майдан, те саме політична інформація, те саме спілкування, ті самі хакери. Ми розуміємо, що і ті самі хлопці, які загинули на Майдані, за що вони загинули? Вони загинули за правду і боротися до кінця. Що б не було і що б не казали люди, ми боремось до кінця. І це наше гасло. Якщо, якщо ми будемо далі йти до кінця, ми переможемо. Я дуже хочу побажати всім вчителям, всім викладачам моєї школи і навіть у, у тій бурсі, які я навчаю, я теж хочу побажати, щоб їхні діти, їхні внуки ніколи не знали, що таке війна, і ніколи не бачили, як літа-, літають літаки, вертольоти, танки, щоб вони тільки прочитали в книжці, але не бачили нікого. На кінець хочу сказати, просто будь, будьте людиною. І так, ми хочемо почути ті слова, що колись скажуть на сході України, що хлопці, ми перемогли, їдемо додому, і ми всі будемо святкувати перемогу. Так, колись це станеться. Може не зараз, може пізніше, може весною. Але хочу, коли б, щоб настала весна і сказали, що ми перемогли, що ми єдина нація, що ми єдиний народ, який хоче зібратися. Так, і я хочу подякувати тим військовослужбовцям, які служать на Зе Се У. Так, мій тато теж пішов на Зе Се У. Він служить в Збройних силах України, інженерні війська. Я теж хочу йому побажати, щоб він повернувся живим додому і щоб Ніколи не знав, що таке війна, щоб ніколи не йшов, щоб сидів вдома, щоб взяли ті хлопці, які на війні, взяли лопату, посадили дерево, побудували хату і виростили своїх синів, справжніх синів України, які незалежно, які вони будуть в житті, а залежно, які вони будуть у серці. І тож, наостанок я скажу, будьте українцями, будьте розумними і будьте щасливими в своєму житті.
Красава.
Добре, Міша наш учень, який чи не один, коли лунає гімн, він співає слова. Він зупиняє повністю контент свого телефона, він зупиняється, де б він не йшов, і він співає вголос, не переживаючи, як це виглядає ззовні, не попадаючи в ноти, але це зовсім не важливо. Він співає гімн, і він співає його від душі. І правда, як справжній українець, як справжній патріот.
Дякую. Я попрошу вас познайомити мене з ним.
Добре.
Представити, дякую.
Так, це Михайло, це у нас учень чотирнадцятої групи.
Доброго дня. Володимир, я голова Тернопільської кінокомісії, ну, продюсер цього циклу, який ти дивився, і циклу «Гартовані». Е, ну, пані Людмила розказала про тебе, твій виступ я чув. Я її запитав, чи, чи, чи часом вони тут підпільно не готують нового президента України і нікому не розказують.
Та й
А я розповідала, коли в другому корпусі, в нас, до речі, щоранку о дев'ятій годині ми вмикаємо, вмикаємо гімн, і хвилина пам'яті, Міша співає гімн, співає наживо.
<laughs> Так що я, я тобі дякую за громадянську позицію, і я сподів, я, е, я сподіваюся, що одним ти станеш одним з героїв циклу «Гартовані».
Та нема за що.
Я радий з тобою познайомитися.
Я теж дуже радий.
Контакт, е, контакти є в пані Людмили. Пиши, виходь, контакти, можливо, наступні там уроки з циклу «Гартовані».
Добре, я трохи підготуюсь.
Можливо, ти, ти сам проведеш, можливо, ти вже сам проведеш.
Добре, я, я трохи хвилювався, бо вперше так виступаю.
Е,
Ніколи так не казав, що буде така думка в мене.
ну, це, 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 це дуже, це заслуговує, сміливі кроки, це заслуговує на повагу, бо е, публічно виступати складно, і багато людей бояться, їх треба спеціальну підготовку.
Сміливий крок.
Ну, я ще раз хочу, я дякую тобі за, от, за таку поставу. Ну, ще раз дякую, до зустрічі.
До зустрічі, до побачення. Щасливо.